Переможці конкурсу на кращий вірш до сторіччя Черкаського політехнічного фахового коледжу Коваленко Владислав, група Е П один один та Білик Ярослав, група Е А один один.
Прекрасний звичай святкувати ювілей, святкують їх і люди, і держава. Тож коледж запрошує уклінно відсвяткувати сторіччя разом з нами.
Нехай вирує тут життя студентських варіацій і знань глибоких здобуття на кожній із локацій.
Прийдіть на свято, подивіться, наш коледж щороку молодіє. Нові обладнання, комп'ютери, музеї, солодкий вік, а він вперед прямує.
Викладачів, студентів, лаборантів нехай на світі кожен привітає. Вже сто років Альма-Матер спеціалістів в Україні постачає, електриків, механіків, економістів. Міністри кажуть, кращих і немає.
Нехай сторічний ювілей відзначать педагоги, і буде все завжди окей, вперед до перемоги!
У ювілейні дні знайдемо в серці душевні й привітні слова. Сто років та ще сто років! Бажаєм слави, щастя і добра!